Під час подій на Майдані, під час вторгнення Росії в 2014 році і повномасштабки в 2022 році в мене змінилось ставлення до України як до держави. Якщо раніше це було русский язык і вишиванка, і розуміння, що є якась територія, але вона десь там, вроде как бы ти по ній ходиш, але яка разниця, да? То після загибелі Небесної Сотні, після тисяч, десятків тисяч хлопців, які віддали життя, коли ти бачиш, що люди за державу, за те, щоб розмовляти українською мовою, за те, щоб називатися українцями, йдуть під кулі з дерев'яними щитами, це міняє у тобі в голові все. Коли ти бачиш, що люди віддають останнє, коли бачиш, коли як полонені, повернувшись додому, цілують землю, і потім ти вже не можеш ставитись якось по-іншому, ти починаєш вірити, що це свята земля. Що ще мене вразило після повернення з війни, я, може, поділюсь чим таким інтимним, але це душова. Це коли ти можеш безкінечно довго стояти під потоками води і митися скільки захочеш. Мені здавалося, що я перші 3 дні просто звідти не вилазив. Коли ти 3 роки користуєшся душовою тільки за можливості, або це на загал якесь відро, яке нагріто на кострі, або десь на печці, і в тебе є ковшик, ти їм обливаєшся одною рукою, одною рукою там тримаєшся, щоб не впасти, не підсковзнутися десь. І куча людей десь ходять навкруги і щось коментують, там постійно прикалуються і кажуть: "Давай скоріше, скоріше, Іван, бо вже треба йти". А потім приїжджаєш додому, стаєш просто під душ, і ніхто тобі не заважає побути на самоті під потоками води. І це було якось феєрично. І, ну, ми живемо в дуже комфортному, дуже цивілізованому світі, і я не хочу, щоб війна залізла в нього. І треба максимально все робити для того, щоб війна не прийшла в наш дім. Ми бачимо ці шахеди, ці ракети, і я сподіваюся, що деяким людям вже почало трошки розвиднюватися, що таке війна. Що війна не буде вибирати з тих, хто розмовляє українською або хто не розмовляє. Воно прибере все і всіх. Воно вбиває всіх. Якщо ти пишеш коментарі гнівні про ТЦК, а я захищаю своїх побратимів, які там служать, то нас вб'є одна та сама ракета і однакова, ну, незалежно ні від чого. Треба боротися з коренем зла, треба боротися з російською федерацією для того, щоб перемогти. Боротися і обов'язково перемогти. Дякую.